Дуже було страшно. Вот, все повилітало, все тут було на полу, стекла повбирали.
Наче у пастці у власній квартирі опинилась пані Віра. Під час ракетної атаки зламався засув на дверях, тож поки на вулиці вибухали снаряди, а з вікон летіло скло, жінка молилася, аби наступна ракета не влучила в її дім.
Мы не могли открыть двери в квартиру, но благодаря сыну.
Ми не могли відчинити двері в квартирі, але дякуючи сину, він виверткою узяв і відкрили ми. Вискочили. Такі вибухи були страшні.
У мене всі вікна повилітали, мені всі вікна на ту сторону, на красну лінію.
Будинок пані Віри двічі страждав від ракетних атак. Однак вже зараз у домівці замінили старий шифер на майже 2000 квадратних метрів нової покрівлі. Відновили й всі пошкоджені вікна та фасад. А родзинкою ремонту стала ліквідація радянської зірки. Нині на цьому місці герб. Вже завершують ремонт пошкоджених будівель і на лівому березі Дніпра. Їх почали відбудовувати за лічені дні після прильотів.
Сначала привезли окно, и потом в несколько этапов.
Привезли вікно і потім у декілька етапів. Спочатку прийшли люди, поставили вікно, через деякий час прийшли та встановили укоси. І декілька днів тому, несподівано для мене, я вже й не думала, прийшли та заштукатурили ті дірки, які утворилися, коли витягували старі підвіконня.
Дырки, которые образовались, когда вытаскивали старые подоконники.
Та найболючішим питанням для міста стала трагедія на Перемозі. Тоді, 14 січня 2023-го, російська ракета знищила два під'їзди дев'ятиповерхівки, а це 97 квартир. В інших пошкоджених секціях будинку і досі тривають ремонтні роботи.
У 117-му будинку були встановлені вікна, також була налагоджена система електросистеми, водопостачання, каналізація, там водовідведення. Було встановлено новий ліфт. І наразі там ведуться проєктно-вишукувальні роботи стосовно демонтажу цього будинку.
Фахівці кажуть, типові для ракетних атак руйнування – вибиті вікна, потрощена покрівля та пошкоджені фасади.
Ми бачимо, що здебільшого вилітають старі дерев'яні вікна, ми їх замінюємо на енергоефективні металопластикові, тобто люди отримують не тільки відновлення, ще й, можна сказати, енергоефективність і тепло в квартирі.
Комунальники звітують, вже відбудували майже 100% пошкоджених від російських атак домівок. А це 375 багатоквартирних будинків. Ремонти проводять коштом міського бюджету. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.